Рубрика «Питання-відповідь» про ролатор модель MED один K Y дев'яносто один п'ятдесят вісім L вісім.
Перше питання. Яка особливість ролатора?
Ролатор відрізняється від інших засобів пересування наявністю чотирьох колес з тормозами, сидінням та кошиком для особистих речей.
Чи регулюється виріб по висоті?
Так, дана модель регулюється не тільки за висотою сидіння від полу, також регулюються ручки за висотою для налаштування під зрост кожного користувача.
Максимальне навантаження на виріб.
Даний виріб може витримувати максимальне навантаження у сто сорок кілограмів.
Який розмір сидіння?
Сидіння у даного виробу тридцять сім сантиметрів. Це достатньо для того, щоб будь-яка людина з різною комплекцією тіла могла присісти і відпочити під час руху.
Чи можна з ролатором підійматися по сходам?
З ролатором можна пересуватися тільки по горизонтальній поверхні, піднімати по сходах його бажано у складеному стані для транспортування.